До складу рахункової комісії увійшли 23 чоловіка, 15 з них – представники міськвиконкому. За словами Юлії Юдіної, робота лічильників була зірвана ще на початку слухань, адже напередодні не проводилось відповідного інструктажу. Тому люди взагалі не розуміли, як будуть рахувати голоси. До того ж, за словами членів комісії, ще на початку заходу були виявлені порушення, які головуючий проігнорував.
Вход в зал был блокирован в 9:20, в то время как начало слушания объявлено на 10, по утверждению того, что зал был заполнен уже на 9:20. Фактически это сделать невозможно при том количестве регистраторов, которые были на улице. Далее, наши люди стояли, контролировали работу регистраторов, и на конец регистрации нами было зафиксировано 1987 человек. В то время как официально было объявлено, что общее количество зарегистрировано 2000, около 2400 человек. То есть непонятно, откуда взялось около 350 человек.
Геннадій Кернес, який головував на громадських слуханнях, обіцяв, у протоколі врахують голоси всіх людей, і тих, що знаходились у залі, і тих, хто був на вулиці. При цьому він зауважив, детального підрахунку не буде, мовляв, він не потрібен для підбиття підсумків, достатньо й візуального аналізу.
Есть фиксация, мы не говорим каждый по человеку. То есть до точности, там, до запятой мы не принимаем решение. Мы говорим визуально. Неужели не видно, что здесь 10 рук, а здесь одна рука? Я думаю, это все могут увидеть. От этого, я еще раз объясняю, результат общественных слушаний страдать не должен.
Члени ініціативної групи переконані, зрив голосування був запланований ще коли обиралось місце проведення слухань. Тож висновки так званого візуального аналізу не підпишуть.
Извините меня, пятая часть находится в помещении, а 4/5 на улице. Как быть? А как считать? А считать вообще невозможно. Это изначально было понятно. И поэтому вот эта вот цифровая сторона вопроса, выяснение истины, а чья же резолюция одержала верх, невозможно осуществить. Сейчас будет делаться попытка, как бы так сказать, сделать такой качественный анализ, но вы сами понимаете, кому-то это больше кажется, кому-то меньше <laughs> кажется, и вообще непонятно, за что в это время там на улице голосовали.
Претензії членів комісії Геннадій Кернес запропонував оформити в протоколі як особисту думку. Під нею підписали 7 чоловік, ті, що від ініціативної групи захисників зелених насаджень. Та для того, щоб визнати результати та протокол слухань недійсними, потрібна більшість. Марія Сухіна, Євген Шинкаренко, Харківські новини.